Перші поразки Електроніка. В парку вони купили цукерок, і Електронік забрав їх собі. «З'їмо в цирку?» – спитав Сергійко. «Ні, це для іншої мети». Більше Електронік нічого не сказав. Але Сергійко здогадливо посміхнувся. Він знав, що в цирку неодмінно станеться щось тут чудодійне. Ото вже незвичайний у нього друг. Минуло лише кілька годин, як вони зійшлися, а Електронік уже прогримів на всю школу, здивував Спартака, самого Таратара і нагороджений квитком у цирк. Навіть країна пласких людей, про яких Сергійко розповів своєму другові, тепер здавалась не такою вже цікавою. «Мабуть, коли ти відповідав на уроці, а я тебе чекав, – буденним тоном закінчив Сергійко, – я теж думав про теорему Піфагора, і от мені приснилася ця дурна країна. Однак Електронік сприйняв його розповідь інакше. Він став обмірковувати серйозно і всебічно, нітрохи не сумніваючись у ймовірності пригоди. І Сергійкові вже здавалося, що він справді був у країні пласких людей. Він згадав Анку, і йому стало жаль її. Ось вони з другом їдуть вздовж набережної, бачать, як блищить річка, як летять, ледь черкаючись води, крилаті теплоходи і яскравими метеликами миготять червоні, жовті, білі вітрила яхт. А там яке нудне життя у цих пласких людей. Теорема Піфагора, сума кутів трикутників, більш нічого. А Електронік сказав, що Сергійкові пощастило. Він ніби потрапив у давньоминулі століття, коли поклонялися тільки Евклідові. І він поводився як справжній учений, запропонував хранителям дотепну задачу. Вони звикли, що в кожному пласкому трикутнику сума кутів 180 градусів, а тут маєте 270. Трикутник на земній кулі – це їм не Евклід, а геометрія сфери. Наш математик відчув себе героєм. Ще пак, він завдав добрячого клопоту цим хранителям. Треба було б запропонувати їм ще трикутник у космосі, сказав Електронік. Промугикав математик, це цікаво. Звичайно. Ану, розкажи, будь ласка, я щось забув, схитрував Сироїжкін. Електронік підняв паличку і намалював на піщаній доріжці три зірочки. Оце три зорі в різних галактиках. Уявляєш? Уявляю.
Це три вершини нашого космічного трикутника, розповідав Електронік. Припустимо, що його сторони – це проміні світла. Як відомо, промінь світла в порожнечі завжди пряма лінія. Але втім то й річ, що коли промінь проходить поблизу зорі, він викривлюється. Ух ти, а як же це? Фізичний закон. Сонце, зорі та інші небесні тіла викривляють простір навколо себе, і через те наш трикутник аж ніяк не буде пласким. Електронік з'єднав усі три зірки в самокресленні кривими лініями. Зрозуміло, сказав Сироїжкін, хоч і дивно. Виходить так, якщо я захочу летіти від однієї зорі до другої, то я полечу не прямо, а по кривій. Цілком вірно, вчительським тоном промовив Електронік. Та це не все. Не забудь, що зорі весь час рухаються. Галактики розбігаються від Землі з величезною швидкістю. От і виміряй суму кутів космічного трикутника. Угу, підтвердив Сироїжкін. Спробуй виміряти. А ти можеш? Не можу, зізнався Електронік. Над геометрією Всесвіту працюють астрономи, фізики, математики. Це складна наука. Сироїжкін ляснув себе по лобі. Для чого ж ми у школі марнуємо сили на якихось там Піфагорів і Евклідів, якщо геометрія абсолютно інша? Чого ж ти досі мовчав? А тепер ти міркуєш зовсім не як учений, охолодив товариша Електронік. Теорема Піфагора все одно потрібна для простих обчислень і досліджень, а геометрія Евкліда – простий розділ геометрії нашого світу, і її також треба знати. Я от вважаю, сказав Сироїжкін, мені дуже пощастило, що я народився не в стародавньому світі. Сидів би за партою і думав, як ті пласкі люди. О, великий Піфагоре, ти просвітив мій розум. Ні, товаришу Піфагор, я не такий бовдур. Коли стану математиком, чи астрономом, чи космонавтом, і коли полечу в космос, я виберу собі особливий маршрут – трикутник. І сума квадратів його катетів не дорівнюватиме квадрату гіпотенузи. Трохи згодом, коли Сергійкові набридло розмовляти про геометрію, він повів приятеля в затишний куточок парку, відомий тим, що там в будь-який час дня хлопчаки мінялися дорогоцінностями. До циркової вистави було ще 3 години. Сергійко вирішив зробити Електронікові маленьку приємність.
Підійшовши до кущів бузку, він дістав з кишені своє багатство, розіклав на землі і царським жестом дозволив другові все це обміняти. Тут були космічні марки в целофановому пакетику, з десяток значків, перегорілий ліхтарик завбільшки з олівець, дві старовинні монети, стерті так, що неможливо було визначити їхнє підданство, деталі від мікроприймача, золотистий хвіст білки із свинцевим важком, так званий пушок, що його хлоп'ята підкидають ногою замість м'яча, кілька шахових фігур, гумка у вигляді ракети, мініатюрний циркуль, пінопластовий поплавець, дзеркальце. Електронік оглянув купу речей і спитав: «Навіщо я повинен міняти?» «Це така гра», – пояснив Сироїжкін. «Ти побачиш, буде цікаво». Він допоміг приятелеві розмістити скарби по кишенях і лишився чекати його біля кущів, розважливо вирішивши, що не варто появлятися разом у знайомій компанії. Сергійко уявив, як добре зараз електронікові. Сидить на лаві, міняє скарби і бреше, і бере, що хоче. Чудова це все-таки гра, дуже потрібна в житті. Набрид тобі, приміром, жовтий ліхтарик, так намозолив очі, що просто бачити його не можеш. Іди в парк до бузкових кущів і бери замість нього велосипедний дзвінок або кишенькові шахи, або ще якусь річ. Мабуть, це найстародавніша гра, і вона не помре, поки в хлопчаків є кишені. Але не минуло й 5 хвилин, як електронік повернувся. «Ну?» – нетерпляче запитав Сироїжкін. «Усе гаразд, обміняв. Приніс інші предмети», – незворушно сказав електронік. Коли ж міняйло виклав ці предмети, Сергійко аж зблід. Він побачив порожню аптечну пляшечку, шматок використаної фотоплівки, марки, що їх можна купити в кожному кіоску, саморобний паперовий гаманець, коробку від сірників, ляльку без носа й без очей, шкільні пера, якісь гвинтики, гаєчки, цвяшки і на завершення недогризок олівця. Жалюгідний недогризок і завдав останнього удару Сироїжкіну. Він докірливо подивився на друга, який розорив його за кілька хвилин.
Кількість предметів точно така, яку ти дав, байдуже доповів Електронік. Оце так, сказав протяжно Сергійко, не знаючи, сміятися йому чи плакати, виконати ці дурниці чи <laughs> покірливо забрати. Раптом він прийняв рішення. Зібрав увесь мотлох і наказав Електронікові: «Чекай мене тут». «Ти теж ідеш міняти?» – запитав недавній міняйло, який не підозрював про свою бездарність. «Бач, серед цих предметів мені дещо не подобається. Я зараз повернусь». Компанія на лавах зустріла Сироїжкіна настороженим мовчанням. Сергій навіть помітив, як рудий хлопець поквапно заховав його ліхтарик. Не звертаючи ні на кого уваги, наш герой розіклав на вільній лаві свої предмети і голосно сказав: «Ану, налітай, міняю!» У відповідь йому пролунав вибух відвертого сміху. «Обмахлярили й раді, і ржуть, мов коні», – посміхнувся Сироїжкін. «Стривайте, зараз ви заплачете від розчулення». «Передумав», – кричали йому хлопчики. «Нічого не вийде, обміняв, як продав». «Міняю на ліхтарик», – холоднокровно вів далі Сироїжкін, «оцю звичайну сірникову коробку, а на додаток незвичайний фокус із сірником». Рудий власник ліхтарика зневажливо скривив губи. «Так уже й незвичайний, подумаєш, не бачили ми сірника». Хлоп'ята знову зареготали, а Сергійко дістав носову хусточку, помахав нею в повітрі і владно сказав: «Дайте мені сірника». Сірника йому дали. Весь фокус у тому, спокійно почав пояснювати Сироїжкін, що сірник загортається в хусточку. Він загорнув сірника і звернувся до рудого. «Помацай, відчуваєш? Тепер ламай». Було чути, як сірник тріснув. Потім фокусник махнув хусточкою, і на землю упав цілий сірник. Рудий устиг вхопити його першим. Він покрутив його, підніс до очей, понюхав. Дивовижний сірник пішов по руках. Рудий мовчки простягнув ліхтар і взяв коробку. «Давай пояснюй», – зажадав він. «Поясню потім», – відмахнувся Сергійко. «Зараз мені нема коли». Він узяв інший предмет, ляльку без носа. «А ця красуня міняється разом з поясненням загадкової історії, як помирають слони і чому не знайдено жодного слонового трупа». І хоч історія виявилася не такою ж вже загадковою, за хвилину всі знали, що слони, відчуваючи наближення смерті, йдуть до річки і з головою щезають у воді, торгівля винахідливого міняйла пішла дуже жваво.
Як додатковий асортимент пропонувалися секрет сирого яйця, що не б'ється у склянці, зникнення пальця на руці, рецепт чудодійних крапель, які вдесятеро збільшують силу людини, сеанси гіпнозу, задачка про космічний трикутник, замовляння від зубного болю і таке інше. Закликавши на поміч хитрість, фантазію і пам'ять, Сергійко врешті-решт повернув свої дорогоцінності, крім стертих монет, власник яких утік, як тільки виміняв їх у електроніка. Але він навряд чи вгадає, якій країні вони належали. «А фокус із сірником», – нагадав рудий хлопчик, коли Сироїжкін, звичайно, розсортував по кишені особисте майно. «Відійдемо вбік», – запропонував Сергій. «Це професіональний секрет». Рудий довірливо подався слідом. За кущем Сергій зупинився і сказав йому на вуха: «Дивак, я поклав два сірника, зрозумів? Ростелепо, прощавай». І він помчав до електроніка. Нащо йому було говорити, що другого сірника заздалегідь сховав у надрізаному рубчику хусточки? Нащо було виказувати професійний секрет? Електронік, знову побачивши розбазарені ним предмети, так і не зрозумів, для чого потрібен обмін. І поки Сергійко шляхом складних порівнянь розтлумачував йому цінність кожної речі, що лежала в його кишені, вони спокійнісінько простували до цирку, де треба було вчасно купити один квиток. І раптом перед Сергійчиними очима майнуло знайоме блакитне плаття. Від несподіванки він спіткнувся і мало не впав. «Що з тобою?» – спитав електронік. Сергійко не відповів. Він застиг на місці, а та сама співачка, яка співала про кульки і сміялася над витівками електроніка, зараз пройшла мимо з байдужим виглядом, не удостоївши приятелів навіть погляду. Спершу Сергій хотів зробити так, як роблять, звичайно, всі хлопчаки – забігти непомітно наперед, потім піти назустріч, привітатися і заговорити. Та вже наступної хвилини він вирішив – ні, хай краще діє електронік, адже йому всміхалася і аплодувала блакитна дівчинка. І Сергійко пояснив другові завдання – познайомитися, дізнатися ім'я і адресу. «Тільки не забудь, – грізно попередив він, – що ти Сергій Сироїжкін. Пам'ятай клятву, щоб я зламався, коли викажу цю таємницю».
Електронік слухняно повторив заклинання і почав діяти. Як не дивно, він скористався саме тим способом, який видався Сироїжкіну непридатним. Випередив незнайомку, круто обернувся і, загородивши їй дорогу, відразу ж перейшов у наступ. «Здрастуй, давай познайомимося». «Здрастуй», – блакитна дівчинка здивовано розгледіла Електроніка. «А ми, здається, знайомі. Адже це ти показував такі смішні фокуси». «Я. Як тебе звати?» Сироїжкін, підкравшись іззаду, захоплено похитав головою. Відчайдушно сміливий цей Електронік, діє точно за завданням. «А це обов'язково знати?» – дівчинка нахилила голову. «Обов'язково». «Майя Світлова. А тебе як звати?» «Сергій Сироїжкін». «А чому на хустці було написано «Електронік»?» Сергійко похолов. Раптом Електронік проговорився, але той, подумавши, не розгубився. «Це мій псевдоним. А яка твоя адреса?» Обличчя дівчинки зробилося суворим, фокусник ставив надто дивні запитання. «Що за цікавість? Скажи краще, ти повернув речі, які проковтнув? Це що, спритність рук чи насправді?» «Довго пояснювати», – хрипло відповів Електронік. «Я поспішаю в цирк. Яка твоя адреса? Я люблю точні відомості». «Будь ласка», – Майя знизила плечем. Цей Сироїжкін був до того ж чванько. Вулиця Геологів, будинок 3, квартира 15, під'їзд 4, поверх 5, ліфт працює. Все? «Все», – сказав Електронік. «До побачення». «До побачення». Сергійко завзято жестикулював за Майїною спиною, закликаючи Електроніка продовжувати розмову. Але той його не зрозумів, стояв як стовп, а дівчинка була задоволена, що відкараскалася від настирливого хлопчака. Вона пішла, не оглянувшись, і навіть прискорила ходу. Сергійко розгублено дивився услід блакитному платтю. Чомусь він почував себе дуже нещасним. Ось востаннє майнула блакитна плямочка і зникла в натовпі. Майя Світлова, вулиця Геологів. Ім'я й адресу тепер він має. І водночас не має нічого. Невідомо навіть, як Майя до нього ставиться. Дуже дивно поводився Електронік, ніби дерев'яний. Не посміхнувся, не пожартував, не розповів ніякої історії, адже дівчатка люблять, коли їм зуби заговорюють. Що за дивак цей Електронік? Розмовляв правильно, а вийшло все якось по-дурному. Він, звичайно, хороший товариш, а все-таки чогось не розуміє. «Ходімо в цирк», – зітхнувши, сказав Сергій Електронікові.